Добрий ранок, мої красотулечки, добрий ранок, мої ріднулечки. 5:20. День прекрасний, день чудовий. Слухайте, дівчатка, в мене прямо ці дні якась безсонниця. Наверно, я це переживаю, думаю. Вчора з вечора кинула плед. Обычно в мене ж в суботу, правильно ви говорите, генеральна уборка. А я вчора ввечері кинула плед. Це ж 3 часа ночі встала, вивішила його. Давай вже міняю постель. І отако собі, отако колотися, понімаєте, вже вивішила постель, зараз піду прийму душ, буду собиратися потихеньку на роботу. Дівчатка, погодка сьогодні просто неймовірно крута. Так тихо, спокійно, ви знаєте, хочеться співати, я тучу розведу руками, тому що дивлюся в одну сторону тучі, в одну сторону таке небо голубе-голубе. Ну, взагалі прекрасно. Так що, мої ріднулечки, ваша хазяєчка генеральну уборку почала з п'ятниці. Ні, ні, тихо, бо вітерочок продуває, вітер так от, о, да, байдуженький, сквознячок хороший. Але у мене тут угли, у мене вітер дує, відки хоч, понімаєш, відки не вийде, вітер дує. Так що, мої ріднулі, всім хорошого дня, позитивного настрою. А я йду зараз покормлю собачок, прийму душ і... Ну, так от у нас одна палка на світі. Дивіться, що вони гамнючки роблять, га? Їм палка надо. Їм надо палка обом. Причому обом. Ах, ви гарнюні мої, дивіться. Ну, ви подивіться, ну це що, одна палка в цій житті? Ну, це кокоська в мене заботливі, дивіться, мамині такі. Боже, які вони грязні. А на дво... О, ще одна є. Ага, стоять. Отакі у нас є, дивіться. Боже, які вони грязні, болота. Ну тобі воно, ти подиви, який, ну чого ти забираєшся нього? Чого? Мамині, такі мамині. Ті мамин кокоська казали мені, викиньте, він не визиве, диви який. Диви, ну ви розумієте? Нема чим моїм красавчикам зайнятися. Дівчатка, ви ще пів шостого не говорили, не грали зі мною з собачками, там будемо гратися. Касітулі мамині. Ой, мої красотульки. Одна игрушка, понимаете, дерев'яні палички. Чи мої <laughs> такі хлопчики, такі мамині. Горобчик. Альонка мій віддихає. Поїв халясьо і віддихає. Мамин рідний, да? Да. Мамин хальосій такий, да, да, поїли всі такі ситі у мами. От хорошо, дивіться, на городі травичка, болото, вони у мене зліплені з болота, да? Хто зліплений у мами з болота? Хто? Льома, Льома, самий старший. Він вже взрослый у мами. Ну, пожалуйста, без кокоса тут не обійдеться. Ой, боже мій, дивіться, твой балюнський мамі. Нравится цей кокоська мамі. Да, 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 да. Так що, мої хорошенькі, <laughs> пол шостого на городі, в мене вже ноги грязні. У мене на городі, слухайте, вони так люблять, вони траву їдять, он зараз пасуться. Поїли ж, я ж їм даю такі вкусняшки, обрізочки сьогодні утром дала. Зараз іду ще поміняю водичку, воду треба поміняти. Дівчатка, Я знаєте, як нам треба бути завжди вічно молодими? Росою вмиватися. Да. Я зараз тако, знаєте, <laughs> стала б на коліна і лицем, так як вони в мене траву їдять, а я б тако лицем по росі. Але у мене в уголку є прям такий високий бур'ян, я його ніколи не рву, тому що вони люблять там бігати. Дівчатка, вони так люблять траву. От зараз беруть, пасуться, їдять травичку, видно, в городі якась є трава, що вони люблять. А я зараз сьогодні буду вмиватися, дівчатка, правда, я зараз умиюся росою, поки поміняю водичку. А раніше як? Раніше як умивалися? Дівчатка раніше милися водою з-під, ну, з дощ. Помните, балії ставили вокруг, ну, такого в хаті ж були, ну, вокруг хати були оці ж стьоки, ставили балію і тою водою милися. І що? Все время всі були красиві, молоді, дівчатка. І ми такі. Ну, дивіться, травичку їсть. Ну, щось у неї ж є. Ну, я ж таке не бачила. Ну, хто тако подивився зі сторони, сказали б, голодні собаки. Бозь дві. Ну ви що? Слухайте, ну, у вас собачки їдять травичку, як мої? Ну, от вони прямо смакують неї, ну. Де? Так, мої хорошенькі, зараз ще водичку поміняю, йду я приймати душ. Росичкою то я вмилася, я розумію, росичка, травичка. Але йди сюди приймай душ, бо вже скоро 6 часов, а ти ще. Так, все, все, давайте поїли, молодці, мамині, боже. Заглядають прямо, зараз водичка буде. А що? Вони хоч все поїли, травичкою закусили. Слухайте, травичку їдять на ура. Все, вже зараз поміняю водичку, водичка це святе, ви що? У нас у кожного своя миска, у нас все по отдельності, ви що, по феншую. Так що, мої хорошенькі, всім прекрасного, хорошого дня, дівчатки, не на дворі прохладненько. Я хочу сказати, що небо таке затягнуте, затягнуте і прохладненько, бо я так думала, налегке вийшла, ні-ні, мої красотульки, треба вдіватися. Так що Світулечка вам временно каже, поки йду прийму душ, одінуся і покажу свій лук обов'язково. Я вас всіх обіймаю, цілюваю. Найпрекраснішого дня бажаю. Слухайте, я сьогодні встала, ще не дуже така підпухша. Думаю, Світуля, обично я встаю, ото як бабуїн, знаєте, от ті очі маленькі такі. Мені одна дівчинка пише, чого бабуїн? Тому що бабуїнчики, вони запухші, у них маленькі глазки. Це не оскорбительне слово, а таке просто бабуїнчик такий, знаєте, запухші очки. Ті мамині стібетиськи. Ті мамині стібетиськи поїли. Ті мамині поїли. Всі поїли, всі ситі, все. Мамі осталось тільки ти помитися, йти на роботу, да? Ті мамині, да, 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 давайте. І чому це хочете, все? Чи говорити з мамою? Чому тя? Тяті? Мамині. Мамині, да. Таке у мене сьогодні утро прекрасне. Надо цих всіх покормити косячки, водичку поміняти. Це обов'язково, да? Мамині такі, да, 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 говорити добре утро. І цьома, це люблять цілуватися і все, дивіться. І ті мамині. Так що, любочки мої, дивіться, кожне утро нам треба всім цілуватися, дивіться, роблять. І ті воркують мамині. Хто там воркує, мамин? Хто там воркує, ага?
Так, мої хороші. <laughs> Отаке сьогодні у нас з вами утро, мої хороші. Добрий ранок ще раз, мої любі друзі. Добрий ранок. Ранок чудесний, ранок прекрасний, на дворі пішов дощ. А я зонтика не маю, понімаєте? Зараз хай трошки стане, як це лук я вам маю всі показати. Ви понімаєте, я прям розстроїлась. Вийшла і дощ пішов, ви понімаєте, красуні мої? Ну нічого, це ж Світулечка росичкою вмилася. Я сьогодні так хорошо, дівчатки, росичкою вмилася, пішла в душ. Приняла летний-летний душ. Я всегда утром принимаю летний, потому что такой взбодряюсь, знаете, такий прекрасний. А утром, девочки, я той росичкою таки вмилась. Ні, я не стала на коліна. Обычно я, знаєте, треба стати було на четвереньки, такой тим лицем по той траві, боже. І ото румяні щочки, слухайте, ну прямо тако, знаєте, ну правда, від роси прямо личко таке аж горить. Пішла в літній душик, прийняла душик, намастила личко кремом, зробила румянчики, накрасила обесцвеченою помадою. І знаєте що, дівчатка, я ходю, вділася, думаю, що мені не то. Зачіску ж мою, помните, да я утром встала, отако як-небудь накрутила, гулечку заклала. Ну, та й думаю, ну все одно щось не то. Вже дійшла до машини, вже взяла телефон в руки і понімаю. Понімаю, мої хороші, що я не розчесала свої волосики. Ну, я хочу сказати, на голові обалденно класна прическа. Хто куди урвав, гуляй, моя розчоска. У вас таке буває вообще, що ви, головне, що слухайте, головне, що губи накрасила, румяна зробила, лице кремом намастила, лице росою вмила. А я утром, знаєте, воно видно удобно так у мене я заложила. Я ж як-небудь тако стрюханула тою головою. І оцей великий у мене краб з камнями. І я заклала, і мені удобно, обычно, коли невдобно, ну, переробляю. А це собі хазяйка, понімаєте, боже. Ні, у мене вже не перший раз я не розчесана виходжу. Але я хочу сказати, ви навіть не скажете, що я не розчесана. А як не скажете, як ти сама сказала, вже всі будуть знати. Слухайте, ну у вас таке, мабуть, теж буває, да? Головне, що ми губи накрасили, дівчатка. Я завжди казала, головне, що губи красиві. А на голові, коли 220, це обалденно класно. Я взагалі люблю, щоб на голові був такий легкий-легкий дурдом. Привлекательно, обаятельно. Ну, та й не розчесалась, та що подумаєш, у мене і на роботі розчоски. Ну, так слухайте весь день, що хтось украде мене. А якщо украдуть, то ще й з доплатою принесу. Да. Мої ріднулечки, дощ, звісно, потихеньку стихає. Ну нічого, ми з вами зробимо в машині теж хороший сторіс. 15 градусів зараз тепла. Дощик, але у мене курточки он є, у машині є і курточка, і платок, і жилетка, все. Так, мої рідненькі, у мене сьогодні в 11:40 я їду в Одрекс зробити УЗІ. УЗІ ніг. Ну, провірити, чи немає, не дай Бог, закуп. Ну, коротше, провірити вени, одним словом. Я точно не можу сказати, тому що, до речі, то, що у мене Максим Максимович хірург від Бога, але хочу вам про анестезіолога розказати. Дівчинка, звісно, дуже щепетільна, дуже внимательна. Вона, якщо вона сказала вам, який аналіз здати, вона без єдиного аналізу вас на стіл не положить. Це дуже-дуже важливо. Вона дуже внимательна і, ну, вона дуже щепетільна. Я ж два рази робила операцію. Спочатку глазки, потім щочки. Перший раз прямо я тако злилась. А то є, а то є, а якщо того немає, ну, і така, знаєте, молода, красива, а така строга, знаєте, дівчатка. Слухайте, я думаю, боже мій, ну мовчи, Світа, це тобі не на Привозі лялякати, тут тобі сказано, все, ти тут уже можеш мовчати, просто слухати. Це дуже внимательно. І сьогодні йду робити це УЗІ. Так що підготовочка тут должна бути серйозна, це все, це серйозна операція. Операція буде тривати около 6 годин. Але, дівчатка, все буде добре, по-другому не буде ніяк. Саме головне здати всі аналізи, кардіограму, все.
І взагалі я йду в надіжні руки, я навіть не переживаю, правда. Анестезіолог, дівчинка шикарна, Максим Максимович, доктор від Бога. Так що, мої рідні, дай Бог, щоб сьогодні, головне, встигла здати аналізи, щоб були результати, тому що все, що написали, все, ой, щепетільність така, що треба зробити. Трошки, знаєте, тако десь піджимає, <laughs> але, Світ, успокойся. Слухайте, я тако з вами говорю, говорю, вже й дощик стає. Саме головне, мої рідні, щоб ми були здорові, щасливі, любімі, щоб закінчилася війна. Це саме головне наше бажання в нашому житті. А буде в нас все. Ваша Світулечка завжди вас обіймає, цілює. І ви знаєте, кожен день буду говорити, життя неймовірно прекрасне. Потрібно жити, насолоджуватись кожною секундочку і запомніть, в сутки є мілі-мілі секунда, коли здійснюються всі бажання. І ви знаєте, бажання в нас одне. Мої ріднулечки, дощик закінчився. Так, і саме головне хочу сказати, дівчатки, якщо ви собі, допустим, там настроїлись піти прооперуватися, ви повинні йти з настроєм, не з плохим, ви повинні йти з позитивом, ви йти настроєні повинні, а не то, що ви йдете і боїтесь. Дівчатка, не треба. Якщо ви боїтеся, значить посидіть вдома, побійтеся, потім прийдете. Ви поняли? Ви повинні зайти і понімати, боже, яка це я буду красуня. Ну, 10 днів я трошки буде дискомфорт, ну, 3 неділі буде дискомфорт, а потім красотки. Саме головне йти з бажанням, не боятися, хотіти цього, а не то, що примусово, ні, мої рідні, примусово ніхто нікуди не йде, тому що, ну, ви розумієте, як ви себе настроїте, так воно і буде. Ви розумієте, да? Настроїли на негатив, отак воно і буде. Так що поки не буде позитиву, не йдете. Світулечка настроєна з правої ножки, гайда. І підемо з вами все зробимо. Дивіться, дивіться, яка в мене зачіска, дівчатка. Я вам кажу, що я не розчесалась. Я ж утром з такою була. Мамочка, прямо дуже гарно. Прямо мені прямо воно подобається, слухайте. Так що, красуні, дощ закінчився, ще дивіться, який Світулечки лук. Так, дівчатка, по-моєму, починається дощик, але я швидко покажу вам свій лук. Сьогодні у мене такий, знаєте, шоколадно-мармеладний. Я дуже люблю цей колір, я дуже люблю цей костюм, дівчатка. Цей костюм і сумочку, ви знаєте, що я брала у Світулі в Ланкоті, дівчатки, це просто Ви знаєте, цей костюмчик, отако прямо тут заштопати, прямо як сарафанчик, прямо двойний, дивіться. Воно таке от для... А, тут поп, а, <laughs> понятно, сарафанчик. А пупулечка твоя ж, конечно, для Світулечка видно, понятно. Ну, якщо трошки затягнути, це буде троєчка, не тільки двоєчка, кофточка і штанічки, а получається і сарафанчик. Так, дівчатка, ну такий сьогодні у Світулечки обалденно шоколадно-мармеладний лук. Я думаю, вам таке подобається, тому що це все-таки, знаєте, необично. Я взагалі люблю, ну ви ж бачите, я взагалі люблю все необичне. Тому що, дівчатка, кожна жінка, вона по-своєму така необична, кожна жінка, вона изюминка. А саме головне, дівчатка, ви оділи, вам комфортно і ви пішли. Так що такий обалденний костюмчик ми можемо купити у Світулечки в Ланкоті. Дівчатка, замовлення ми можемо робити просто написати і вам його перешлють, вам треба прям їхати. Ви дивіться, він в одному розмірі, він тягнеться. Що ми худенькі, що ми плотненькі. Ну і, понятно, сумочка. Дівчатка, в мене є така зелена і коричнева. Вона на всі випадки. Ну, правда, у неї влазить абсолютно все, що ви хочете. Так що, я думаю, Світулечки, Лук шикарний, мої красуні, тепер без сумочки. Хочу вам показати цей обалденно класний костюмчик, дівчатка, що мені подобається? Штанішки завужені, висока-висока посадочка, прям висока. Кофточка така, знаєте, вона необична, вона ззаді таке удлинённе, да? Якщо ви, допустим, переживаєте, що у вас красива попочка, і вона у вас закрила, обріжте, обріжте, це ж без проблем. Так що, і знаєте, він так лягає, ви оділи, і він просто так от бух і впав на вас. Так що, мої красунечки, такий обалденний костюмчик ми можемо придбати у нашої Світулечки в Ланкоті. Ще хочу вам сказати, дівчатка, я одіваю то, що мені подобається. От я йду, висить красива вещь. Я її навіть не міряю. Я знаю, що в неї буде мені хорошо. Понимаете, правда, я вещи, це дуже я рідко міряю, дуже. Обично йдемо, сняла, вділа, пішла. Серйозно, я швидко це вибираю, тому що, коли, боже, дощик, да нічого, зараз змочу, ще раз мене змиє, роса ж змила, що це. Так що, мої красуні, правда, я завжди вам показую то, що мені подобається. Я завжди вам говорю то, що я роблю. Я ніколи вам не покажу то, що я не роблю, або я вам не покажу то, що я не ношу. Ні, дівчатки, у нас такого нема. Оділа, походила і сказала: дівчатки, воно шикарне. Так що все, що де Світулечка ваша бере, вона вам показує і говорить, тому що ви думаєте, боже, ми плотники, де нам взяти на нас красивих речей? Дівчатка, я вам розкажу, де взяти. Так що такий сьогодні обалденно красивий Світулечки лук і оцей шоколадно-мармеладний цвіт, це просто персик. Так що, мої золотенькі, мої рідненькі, з дому ми виходимо тільки з правої ножки, права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Наші мислі матеріальні. Якщо ми заложили, що буде плохо, так воно буде плохо. Якщо ви встали утром і ви буркаєте, то ляжте в кроваті, не вставайте. Або приляжте, знаєте, привстали, сіли на свою красиву попочку, підняли дві ножки, з правої ножки пішли. Прийняли літній душ, правда, літній, він вас збодрить. І ви думаєте, боже, а чого ж це я встав з утра бурчав? Чого, питається? Ви що? День впереді, оце весь день те бурчати, то вам скажу, слухай ти, іди, щоб ми тобі щось не сказали. А одним словом, мої хороші, все буде добре. Дощ, не дощ, все одно все буде хорошо. Я вам це буду говорити мільйон 25 разів. Дівчатка, хлопчики, життя прекрасне. Дивіться, ми утром встали, глазки вмили чи не вмили, <laughs> голову не розчесали. Ідемо, губи накрасила, що я губи накрасила. Йдемо на роботу, поговорили, прийшли. Так що, мої хорошенькі, ви знаєте моє саме любиме вже коронне слово, що я вас всіх I love.